Ось таку намазочку, любі друзі, сьогодні ми будемо з вами готувати. Я зараз ознайомлю вас із складом продуктів, з чого ми будемо готувати. Любі друзі, доброго дня! Сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. Сьогодні я хочу вам показати, яку намазку можна зробити із кабачка. Дуже смачна страва. Е, так що починаємо. Я один кабачок натерла на велику терку. Ось такі получилися. Е, одну морквину я відварила і порізала на чотири частинки. Також я взяла е, тут одна столова ложка різного перцю, різнокольорового.
You say it's hard to tell just what I'm thinking.
Одну цибулину я покришу дрібними кубиками.
You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to.
На розігріту сковорідку я наливаю три столові ложечки оливкової олії,
Anything, no walls between us, ain't no mess.
висипаю цибульку
Secrets, you can ask me anything, no walls between us, ain't no mess.
і нехай вона смажиться
Secrets, no secrets, no, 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 no secrets, no secrets, no, no, no secrets.
хвилиночок п'ять. Цибуля просмажилась чотири хвилиночки, я чуть-чуть присолю, накрию кришкою і хай ще потушиться вона одну, посмажиться одну хвилину. Тоді сюди ж я додаю кабачки наші потерті і хай тушиться хвилиночок десять. Також під кришкою. За десять хвилиночок я викидаю моркву, я її порізала ось такими кусочками і перчик. І ще нехай потушиться хвилиночок п'ять. Наша намазочка протушилася ще п'ять хвилиночок і все. Я її буду скидати в ось таку миску. Сюди я додам зелень кропу, десь пів чайної ложечки. Зелень петрушки, теж пів чайної ложечки, я вже всипала. І коріандр. Ну, коріандр, я думаю, десь півтори чайні ложечки. Перець я не додаю. І додам солі. Солі я додам десь півтори щіпочки, не більше. І все це я буду збивати ручним блендером. Ось так, до однорідної маси.
You say it's hard to tell just what I'm thinking.
Я додала через чеснокодавку один зубчик чеснику. Получилась ось така краса. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте завжди здорові і щасливі. До зустрічі!